Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Тимошенко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Вулицю, де зареєстровані ви, ваше підприємство або ФОП перейменували? Сьогодні поговоримо, які документи та протягом якого строку доведеться переоформити. Додивіться це відео до кінця, щоб не витрачати свій час на непотрібні бюрократичні дії. Починаємо. Чи змінювати місце реєстрації фізособи? Законодавством не передбачено обов'язку вносити подобні відомості, оскільки зміна назви вулиці не є зміною реєстрації місця проживання. Перереєструвати місце проживання особи можна тоді, коли в цьому виникає потреба. Наприклад, під час обміну паспорта, зміни прізвища тощо. За бажанням особи зміни вносяться до документів, які містять відомості про місце її проживання або перебування. Чи вносити зміни до документів про нерухомість? Документи, що засвідчують право власності на нерухомість, залишаються чинними у випадку зміни назви вулиці, на якій вона розміщена. Законодавство не передбачає необхідності вносити зміни до документів про право власності на нерухоме майно, якщо перейменували вулицю, на якій розміщена нерухомість. Зокрема, це стосується свідоцтва про право власності, свідоцтва про право на спадщину, договору купівлі-продажу, дарування тощо. Водночас, за потреби власник майна, стосовно якого відбулися зміни, має право звернутися до органу держреєстрації прав на нерухоме майно із заявою про внесення змін. Заяву можна подати як особисто, так і за довіреністю. Отже, якщо власник нерухомості бажає її продати, подарувати або передати у спадок, то в документах, які оформлюють на нового власника, зазначить нову назву вулиці. Якщо ви хочете продати, подарувати, успадкувати нерухоме майно, можна отримати довідку про перейменування вулиці. Наприклад, в Києві для цього необхідно подати заяву, бланк видають на місці, до Департаменту містобудування та архітектури КМДА за адресою вул. Хрещатик, 32. Довідка видається за 15 календарних днів. А чи змінювати відомості про місце знаходження юрособи або ФОП? Зміна відомостей про місце знаходження юрособи та ФОП підлягає держреєстрації. Це передбачає закон про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань за номером 755. Перейменування вулиці є зміною місця знаходження. В цьому разі обов'язково потрібно внести відповідні зміни в установчі документи юрособи, змінити відомості про ФОП, що їх містить ЄДР, повідомити банківські установи, контрагентів про зміну реквізитів у чинних договорах, виготовити нові печатки за бажанням, бланки тощо.
Друзі, якщо вам важливо бути в курсі змін у світі бухобліку та законодавства, то для вас буде актуальним наш сервіс AVS 365. Сервіс щодня вам допомагатиме підвищувати рівень кваліфікації, знаходити відповіді на питання саме з вашими ситуаціями, вести облік та розраховувати податки без помилок. Приєднуйтесь до сервісу на спецумовах за посиланням під відео. Зверну вашу увагу на дуже особливий момент. Законодавство не встановлює граничних строків для зміни відомостей щодо місця знаходження. Тож суб'єкт господарювання може вирішувати на власний розсуд, коли саме провести реєстрацію змін. За проведення держреєстрації змін не справляють адмінзбір в такому випадку. Мін'юст у листі ще від 21.06.16 року, аналізуючи норми чинного законодавства, зокрема закону 755, робить висновок, що внесення змін до установчих документів та до ЄДР у зв'язку з перейменуванням вулиць та інших географічних назв справа добровільна. Суб'єкти господарювання можуть вносити інформацію про зміну назви вулиці в загальному порядку, коли вносять зміни до своїх установчих документів у зв'язку, наприклад, із зміною учасників, структури управління тощо. А тепер звернемося до роз'яснень податківців в ЗІРі, які документи потрібно змінювати для податкової. Отже, питання перше. Чи необхідно вносити зміни до облікових даних платника податків, якщо перейменована вулиця? У разі перейменування назви міста, вулиці тощо платники податків, відомості про яких включаються до ЄДР, повідомляють про зміну зазначених даних до ЄДР та не подають заяви за формами номер 1 ОПП, це для юридичних осіб, та 5 ОПП для осіб, які провадять незалежну професійну діяльність. Тобто, висновок: 1 ОПП та 5 ОПП не подаємо, податківці матимуть інформацію з ЄДР. Друзі, напишіть в коментарях, а як ви ставитесь до декомунізації вулиць, міст та іншої інфраструктури? Готові займатися зміною документів саме зараз? А я продовжу. Чи потрібно подавати повідомлення за формою 20 ОПП з оновленою інформацією, якщо відбулося перейменування вулиці, на якій розташований об'єкт оподаткування? І ось відповідь податківців. Якщо відбулося перейменування назви міста, вулиці тощо, де розміщений саме об'єкт оподаткування, то платник податків надає повідомлення за формою 20 ОПП з оновленою інформацією про об'єкт оподаткування. У разі зміни до правовстановлюючих документів, свідоцтво про право власності, свідоцтво про право на спадщину, договору куплі-продажу, договору міни, договору дарування тощо, У зв'язку із перейменуванням вулиці чи міста, де знаходиться об'єкт нерухомого майна, то внесення змін до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно буде обов'язково. І у зв'язку із зміною назви вулиці при зміні внесенні змін до Державного реєстру речових прав платник податків подає повідомлення за формою 20 ОПП протягом 10 календарних днів з дня внесення змін до реєстру. Тобто саме після внесення змін до правоустановчих документів та змін до Державного реєстру речових прав на нерухомість потрібно подавати оновлену форму 20 ОПП. Також податківці звертають увагу, що для суб'єктів господарювання, які використовують РРО та ПРРО, у разі якщо відбулось перейменування вулиці, міста тощо, де розміщено об'єкт оподаткування або господарську одиницю, в якому застосовується РРО чи ПРРО, повідомлення за формою 20 ОПП подається з метою уникнення розбіжності між відомостями щодо місцезнаходження цієї господарської одиниці. Також є спеціальні питання в категорії 109.06 стосовно РРО. Питання: чи потрібно перереєструвати РРО в разі перейменування вулиці? Так, у цьому випадку суб'єкт господарювання подає до податкового органу за місцем реєстрації РРО реєстраційну заяву з позначкою «Перереєстрація» і реєстраційне посвідчення. Податковий орган видасть нове реєстраційне посвідчення. Ось так прописано для тих, в кого зареєстровані РРО. Друзі, ще рекомендую вам подивитись наш ролик, чи може ФОП під час війни працювати без РРО та які будуть штрафи за роботу без РРО у 2022 році. Отож переходьте і дивіться за посиланням в описі. Звертаю увагу платників ПДВ. Питання, чи потрібно здійснювати перереєстрацію платником ПДВ і подавати заяву за формою 1 ПДВ. Відповідь. Перереєстрація не здійснюється і заява за формою 1 ПДВ з позначкою перереєстрації в такому випадку до податкової не подається. Фух, добре. Але є ж і інші документи. Тому що робити фізособам? І питання, чи потрібно подавати заяву за формою 5ДР або формою 5ДРП з оновленою інформацією про фізичну особу, якщо відбулося перейменування вулиці.
Подавати заяву про зміну адреси за формою 5ДР потрібно тільки в тому випадку, якщо такі зміни були внесені до документа, що засвідчує фізособу. Нагадаю, що фізособи не зобов'язані міняти паспорт у випадку, якщо перейменували вулицю, на якій вони зареєстровані. Зміни до документів, що посвідчують особу, в цьому випадку вносяться в поточному порядку, наприклад, при вклейці чергової фотографії в паспорт або при зміні паспорта у зв'язку із зміною прізвища. Далі питання. А як ФОП платнику єдиного податку внести зміни до реєстру платників єдиного податку при зміні відомості, місця здійснення діяльності, податкової адреси та таке інше? Згідно із підпунктом 299.7 Податкового кодексу, до реєстру платників єдиного податку вносяться відомості про податкову адресу суб'єкта господарювання та місце провадження господарської діяльності. У разі зміни податкової адреси, місця провадження господарської діяльності заява про застосування спрощеної системи оподаткування з позначкою внесення змін подається платником єдиного податку першої або другої групи не пізніше 20 числа місяця, наступного за місяцем, в якому відбулися зміни. Але ж пам'ятайте, зміни – це зміни саме в ЄДР. Згідно з абзацом 1 пункту 298.6 Податкового кодексу України, у разі зміни податкової адреси або місця провадження господарської діяльності заява подається платником єдиного податку третьої групи не пізніше останнього дня кварталу, в якому відбулися такі зміни. Ну і чи потрібно зміни вносити в діючі ліцензії? Спершу питання для тих, хто має ліцензію на право зберігання оптової або роздрібної торгівлі пальним. В цьому випадку суб'єкт господарювання подає заяву в довільній формі протягом місяця з дня, коли відбулися зміни. Невиконання цієї вимоги може потягти за собою анулювання ліцензії. Також є відповідь на питання, який порядок внесення змін до ліцензії на право оптової або роздрібної торгівлі алкогольними напоями, тютюновими виробами або рідинами, що використовуються в електронних сигаретах, у разі перейменування населеного пункту, вулицю тощо. У місячний срок суб'єкт господарювання повинен звернутися до органу, що видав ліцензію, з відповідною заявою. Орган ДПС протягом 3 робочих днів видасть ліцензію, оформлену на новому бланку, з огляду на зміни. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте лайк, якщо відео було корисним. Обов'язково підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб першими дізнаватися про новини у світі бухгалтерії. До зустрічі!